Правило за оборонців вітчизни, за народ у великій небезпеці. На захист від бандитів, від ворожого війська. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого на горі святій Його. Велика радість усієї землі, гора Сион. З північного боку місто царя великого. Бог у храмі його знаний, як захисник його. Бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякались і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Подихом бурі ти потопив кораблі Фарсіса. Як чули ми, так і побачили в місті Господа сил, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі. Повна правди рука Твоя, нехай веселиться гора Сион, нехай радіють дочки народу Божого задля присудів Твоїх, Господи. Обійдіть кругом Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його та розгляньте будівлі його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш повіки. Боже, хто подібний до Тебе? Не мовчи і не будь спокійним, Боже, бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого та радяться проти святих Твоїх. Сказали: ходімо, винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імени Ізраїля. Змовилися й однодушно стали проти Тебе. Сини Едома, Ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Аммон, Амалик і Філистимляни з людьми тирськими. І Асур пішов з ними, стали вони на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіямом, Сисарою та Іавимом, коло потоку Кисана, що були знищені в Аендорі, і стали гноєм для землі. Зроби з ними та з князями їх, як з Оривом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, що казали: візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори, так пожени їх бурею Твоєю і гнівом Твоїм приведи їх у замішання. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імени Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть. І нехай узнають, що ім'я Тобі Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти у славі моїй. Устань, слава моя, встань та псалтирю, і гуслі встану я рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен. Бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб слалися всі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихемі, долину осель розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, сила глави моєї, Юда скипетр мій, Моав, умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто веде мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших.
Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні та звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославімо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот визволив його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі його, бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від усього злого і роби добро. Будь мирний і пильнуй того. Очі Господні до праведних, і вуха його до молитви їх, лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і покірних духом він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і жодна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки своєї на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправдиві, про те, чого не знаю я, вони допитують мене. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався. Ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти тебе на великих зібраннях, перед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини.
Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре, бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене, устань, Господи, і заступись за правоту мою. Розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величались вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали: ми поглинули його. Нехай постидяться і соромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть: який величний Господь, що бажає спокою рабові своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли виберу час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її. Я кажу нечестивцям: не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо рогу вашого і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесіння, а Бог є суддя. Цього принижує, а того підносить. Бо чаша в руці Господній, у ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж радітиму повік, буду співати Богові нашому. Всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.